Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами порадами для комфортного проходження гри Lord of the Fallen. Для підбору цих порад я поспілкувався з гравцем, який награв в цій грі більше чотирьохсот годин. Ну і я, звісно, своїми скромними п'ятдесятьма. Спочатку вам доступні лише дев'ять класів, які мають різні початковий рівень і предмети. Ще чотири персонажі стануть доступні після проходження гри різними кінцівками в співвідношенні один до одного. Найслабший по статах – це засуджений. Найбільший початковий рівень мають три класи – військовий вовк, партизан і піхотинець. Більше детально можна ознайомитись на цьому фото. Я грав за піхотинця і в зв'язку з моєю неосвіченістю я трішки неправильно розподілив стати для свого білда. Але завдяки гнучкості цієї гри щось та й сколотив. Наш товариш поділився своєю думкою, і ось що він сказав. Життєва сила і витривалість потрібні усім класам, а решту треба розподілити під власний білд і стиль бою. А ось вам фото, що дають всі стати. Так як перших два стати потрібні для ближнього бою, останні два потрібні для заклинань і використання предметів з ефектами. Я використовував доволі класичний білд для ар пі джі – клинок плюс щит з важкою бронею. Це, звісно, весело, але я пропустив багато важливого, що полегшило мені проходження. Перше – це використання каталізатора, щоб надавати додаткові ефекти зброї і бафати себе, і дебафати ворога. Друге – це ігнорування кидальних предметів. Руни на баф і важкий молот дають феноменальну шкоду, якою я не користувався. Як для мене є активний стиль і пасивний. Я грав пасивним через парирування ударів за допомогою щита і іноді використовував ухилення, коли заблокувати було неможливо. Цей стиль ризикований тим, що невдале блокування накладає ефект виснаження, який при блокуванні клинком більший, і витривалість використовується. Інший активний стиль – це використання ухилень і предметів дальнього бою. Так як ухилення нівелює любу шкоду, в той же час кидальні предмети допомагають не брати участі в небажаних сутичках. Ще є магія, яку можна використовувати як і окремо, так і в поєднанні з ближнім боєм. Ще варто звернути увагу на зброю, яку вам пропонує гра, а точніше на час анімації атаки, щоб вам було комфортно вчасно вийти з атаки і не натрапити на шкоду, так як атака супроводжується некомфортним випадом вперед.
Вибір обладунків напряму залежить від стилю ведення бою. Вам ніхто не заборонить на мага одягнути важку броню, але вона вас буде обтяжувати і знижувати ефективність вашого білда. Дам лише одну пораду. Так як біомів в грі достатньо, ви будете стикатися з різними типами шкоди, і щоб підвищити живучість свого персонажа, рекомендую з собою носити декілька типів броні. І те ж саме стосується зброї. Вороги теж мають підвищений опір до деякої шкоди. Ось я вам продемонструю декілька видів білда, які я знайшов в інтернеті. Але майте на увазі, за словами нашого колеги, щоб зібрати повністю всі предмети для білда, вам потрібно пройти гру не один раз.
Sources
А по ефективності переважає умбральний білд, але має мінус на початку, бо потрібно качати сяйво і інферно.
spell damage with
А збірка через інферно більш практична для початківців і топову зброю можна знайти в початковій грі.
incredibly broken spellcaster also destroy enemies with the best dual swords in the game, then this build is perfect for you. Welcome back.
Отримання душ в лов – це дуже складна і рутинна справа. Якщо вам з'явилося бажання пофармити в грі, то ось вам деякі приклади. Перший: приходимо в дзвіницю Пілігрима і починаємо аб'юзити цього лоха. За наступний спосіб подякуємо автору каналу Easy Gameplay U A. Тут знадобляться ті поради, які я казав вище. Переміщуємося в локацію аббатство і рухаємося як на відео. Цей спосіб потребує важкий молот і біжутерію на підвищення дропу луту. Стаємо в проході, розстрілюємо мобів, потім збираємо лампою душі і повторюємо все знову. А щоб детально оглянути це відео, переміщуємося по ссылці в описанні на його канал. Не підбираємо ось ці жовті штуки. Ключова відмінність від нормальних, вони пульсують ось так. Не садіть одразу насіння, так як по локації дуже багато місць для посадки, буває таке, що ви посадите насіння перед важким відрізком, а після нього його вже не вистачає. Постійно досліджуйте світ мертвих, там завжди можна знайти щось цікаве або корисне. Ніколи не продавайте персі, вони завжди можуть стати в пригоді. І так ще чисто для розуміння світу гри, читай опис предметів і діалоги з ен пі сі. З часом ти сильно зануришся в сюжет, при тому, що тут є українська мова. Я вас прошу, ніколи не здавайтеся і постійно пробуйте якось змінити трішки стратегію під того чи іншого боса. В мене було таке декілька разів. Змінив один розхідник чи вибрав інший кидальний предмет, і ворога подолано. І на цьому будемо закінчувати. Якщо у вас є чим доповнити, пишіть в коментарях, самі корисні закріплю. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідуш!